А от що буває, коли мотор роблять по ремонту ЦПГ, коли роблять тільки поршневу, а головку не чіпають. Це також джоговська головка, Yamaha робить непарне число клапанів, хоч така, хоч така. Це давненько стоїть цей джог, вже неудобно, тому що <clears throat> трішечки не вийшло його взяти, коли обіцялось. Але нічого, люди поміняли поршневу, і він так і не запустився після того, як заглох. Ну, вскривши, подивились, да, поршнева там нова, по ній тільки прокладки треба, тому що там якісь чи на старі пакували, хоча в поршневі мали бути в комплекті. Але подивіться на клапана ось ці. От. Постараюся показати. Це один випускний і два впускні. Один одразу помітно, що один виступає нез'їжджений, а один заподлицо завалений. Бачите, да? Я думаю, камера достатньо фокусує, щоб побачити ось так от. Зараз спробуємо. Може краще, може гірше. Завалений оцей от правий. Вертаємо, дивимось. Тут така система, тут рокера стоять один литий на два, <clears throat> на впускні литий. Він відносно один від осного не регулюється, тільки шайбами, отут шайбами. І у нас виходить один сів в шапочці і виходить, що у нас зазор, ну я так взяв відносно 0,06, просто щоб взяти. Тут зазор більше навіть, більше чомусь. А тут взагалі видно чомусь, що шайбочки. Я думаю, чи це хтось не поміняв взагалі ці шайбочки, шахмат, <laughs> неправильно шахмат, треба буде поігратись. Але клапан все ж таки завалений. Тобто це треба дивитись, зараз ми вскриємо. А один клапан взагалі тримає. О. Він не має нічого, він не пролазить, тому компресія, коли ми одразу взяли його в ремонт, я почав стартером крутити, чую, стартер легко крутить, ну не та компресія, ну випускний. Тут система така, оці пальці фіксуються от на головочці, <clears throat> фіксуються отаким от. Це, да, це вже якби заливалось дороге масло, але воно також має отаке от сухе відкладення, коли воно в ремонті, бажано, щоб майстри це відмивали, тому що, <clears throat> ну, таке, все має свої, як би це. Ну, пробуємо цю головку зараз. Я заливав, заливав, да, запотівання не то, щоб він тече, ото візьмемо, покажемо, не то, щоб він тече повністю. Ну, він запотівання таке на такий поршеньок, як тут в цих джогах, то це неприпустимо, воно компресія зараз. О, я залив, видно. Видно він зразу, одразу. Ну, при кожному зжатті і запаленому суміші, коли запалені гази, то ви собі уявляєте, як воно це. Ну, і за цього, дивіться, один пальчик я витягую. Ось цей от.
Ось цей от пальчик, можна сказати, що можна його витягнути, якби він чуть-чуть не був підгорений. А ось цей, із-за того, що клапан зажатий, я його не можу витягнути взагалі. Ну, зараз він отак. Тільки таким макаром видно, що вони були, що один був зажатий. Ну так, подивимось, він ще не скривався. Чи вийде цим? Коли ці сухарі вистрілюють, то серце стає, да? Добре, коли є запасні. І ці. Зараз я їх потасую. Правий вправо, лівий вліво. Ну, робиться на бистро, щоб не забирати і ваш час, і <laughs> пам'ять телефона. Ну да, тут оцей розклепало, який мав завеликий зазор, його розклепало. Я зараз не можу його навіть з направляючої от <clears throat> зусилля які. Ну, це вже треба подивитись його акуратненько, тому що направляюча самого клапана, щоб вона. Тому що один клепало, один був зажатий. Тоді у нас оцей, що був зажатий, на ньому критичний ізнос. Гляньте. Це вже і видно сліди підгорівшого. Зараз сфокусую. Дивіться, у нього робочий момент аж по всьому. Ви уявляєте, який вже перегрів? І там полоска, його з'їло в ноль. Його з'їло. Ну і вже є, на камеру не передає. О, о. Дивіться, по краю, це все чорне, це вже не тримало. Він просто впирав в рокер і не тримало. Це я не хочу зараз, я його назад сюди засажу. Ці резинки, ці маслосйомні колпачки будуть, звісно, мінятись. І бурмаш фрезою от знімлю по кругу і назад туди, щоб не вбити сідло на самі. Ну, а ця головка, я не знаю, таких різців під ці клапана у мене немає, але, в принципі, знайдемо чим поправити. Якщо ні, то дамо до Ігорька на ремонт головки. Ну, що робити? Це треба зробити. Вони дуже довго бігають, ці головки, на щось його гризло, щось його їло. Добре, мабуть, що вони вже той поршневу з'їло, мабуть, це у будь-якому випадку треба буде подивитися. От таке от буває, що і така от біда. Нічого, поправиться, буде бігати.